Випалюю саджу в комині. Це вже трохи стихло. То було так як бурштинська ТЕС. Зараз подивимося. Там, коротше, влив баклажку масла в комин. З середини підпалив, з сторони буржуйки. Бо позавчора полив скатами і вона, коротше, осипалася. Зараз в гараж не зайти. Зайти можна, але там дуже воняє все. Зараз я покажу. Знаєте, як воно. Це так віймилася саджа. От тут саджа. Це все в саджі. Це все в саджі. Такий нас нині клопіт. От, ну, зараз грає. Я трошки хочу, щоб воно розпалювало всю саджу. О! Та якби топка. Щоб піднімало ту всю саджу просто. Ну, можна просто інакшим способом можна то все взагалі чистити сюди, витягувати. Але то клопітна, так. Зараз я порухав саджу. Подивимося, що там твориться. О, прошу дуже. О, оце я порушив саджу. Пішла чорна димота. Віймилася вона. Що видно? Ось тако. О. Коротше, на снігу то все, все в саджі. Сніг весь в саджі. Все в саджі. А тож, на, на стрічці щось там кусок димиться. О, паде саджа. Видите? Це все саджа паде. Там на стрісі. Воно це вже майже вигоріло. Зараз ще раз подюкаємо і все нормально. Зараз ще раз попробуємо. І це так стає така операція на, на другий, на другий сезон десь так само в цей час прийдеться то саме робити. А це воно бухкає, бо я закриваю тягу. Піднімаю той.
А, зараз ми ще відкриємо. О, тепер пішла тяга ще з, з того. О, пішла тяга. З, як його? З буржуйки. Ну, зараз глянемо ще раз. Ну, то вже все. Це вже все нормально. Можна закривати. Все, пока місць. Будьте здорові. Ще одне відео. Ще... Так, ще одне відео. Це вже десь хвилин пройшло від того, як вона зачала. Все, я вже дири позакривав, зараз перестало. Це мається, ну, блін. Так, до вашої уваги ще одне відео про те, як я випалював саджу. От зараз вона майже вийшла на режим. Ну, вже менше так димить. Зараз подивимося, що всередині твориться. <clears throat> Так. Ну, тут ще я квач запхав, правда. Запхав квач, що тут що лишилися остатки саджі. Це щось з чимось, капець повний. Ох, треба це все прибирати. Так. От воно зараз горить. Переважно опілки. Не опілки, а... Ой, після є така штука, дробарка для гілок. Отак зараз я покажу вам, які вони загрубі. Отак виїмилися. Так. От, от, бачите, зараз майже на, на дим не йде, на той, хоч і відкрито повністю. Чуть-чуть не йде, якщо. Але я мушу, щоб до, до, допалилося квач. Не догорить квач, туди цей. Ну, це так виймилося, воно вже там йде повним ходом. От такі куски резини я палю. От. Ріжу на цим. Зараз вам покажу, чим я палю, якими опілками. Ну, тут ще ялиночки лишилися. Сьогодні ми їх допалимо. Так, а це от мій паливний склад. Це у нас, от це у нас я палю. Є гілки. Коротше, безвідходне виробництво. Є така дробарка, чи як вона правильно називається, для гілок. Бо є двох типів, є такі, що мають ножі, і вони е, роблять ніби стружку, а ця дробить. Це іменно дробарка. Для утилізації гілок отакі бікбеги. Отакий в мене зиму цей вже от другий. І там ще один схований. Ще не починий, не початий. Не знаю, чи я цього року до нього доберуся, то вже зима кінчиться. Ну і от такий склад. З дровами, ну і всяким хламом. Все, бувайте здорові.
Ще одне доповнення до попереднього відео. От такі скати нарізані. От така. Чим я його ріжу, щоб не було саджа, та не саджа, а гума з цього. От циркулярочна пила. Тупа. Проста циркулярочна пила. Трошки мотор, правда, сильненький. Тут в мене три фази є. І воно валить. Ріже от на ті куски. От, прошу. Щоб я не думали, що я вас. От, це у нас і ті грубі рве. А потім у нас виходить отакі відходи. А ще пару копійок на металоломі. От. Це корт. От такі-то пироги. От таке-то. Бачите. Отак мішок вже здав цього року. Ну, там кілограм десять. десять, може дванадцять. Але все одно. Чим викидати. Чи ту гуму десь зараз вести. От зараз я зараз одну запхаю. Побачите. Як воно, що воно. Зараз. Так, це вже так я. От, о. Це так само. Це і тву. Ще в мішку от. Всякі корди. Так, тут я поставлю гілочки. Думаю, один кусок гуми їм не зашкодить. От, запихаємо. Буржуйка величенька. Гума влазить. Я її не закриваю постійно, тако підхилена. Тому що лінь, лінь її чистити, вона не почищена. Звідси повинно би, от, звідси повітря йти, але вона зараз забита, давно вже чистив. Повністю мається на увазі, давно чистив. А так, в середньому викинув ведро, зверху наложив. Ставив тако. Повністю так. Ну, вона зроблена, щоб так користуватися. Шнур, що як має бути. Але мені так розраховано для, іменно для тих е, гілочок. Для тих гілочок, от позавчора я палив. Позавчора я палив. І сьогодні я прийшов вибирати, ну, вчора не палив. Вчора я на роботі працював. Пішов вибирати, і грань ще була. Грань була, мусимо, от то, що ми показував вам той корт на, на вулиці, це якраз з, що я виніс грань, щоб вона там остила. Так, трошки почекаємо. Воно трошки розгориться, я ще раз знімлю відео. Ось така буржуєчка. Це, це просто так, як Раз бульбу печу, так кладу на, на нього. Отут люк чистити. Так, діра така, вже другий рік нема кому заліпити. От, такі то все літає в повітрі. Треба тут прибирати все. Я ще сам прибираю. Вже на, на фотоапарат нападало. Таке от літає повітря. Подуло. О, до речі, хацанчик. сто двадцять п'ятий хацан мій. До речі, колись знімлю про нього обзор. Тут є газова пружина стоїть. О, само собою вже поставив. І оптику. Ну, файно, файна штука. шістдесят метрів на шістдесят метрів. Це як я його ще купив, то правда була пружина не газова, а була проста звичайна пружина на шістдесят метрів. Він пробивав ще шиферний лист. Не лист, мається на увазі, а шиферну, ну, шифер листок. О, зараз ще один покажу, щоб я не думали, що я брешу, що я <clears throat> вибрав сьогодні цей. От зараз тут я викидав, е, викидав попіл. От він. І та сажа, що я зараз кинув, віймилася. Видите, от горить, димить. Оце сьогоднішній попіл. Тобто, якщо палю самими дровами, то виношу на город, а якщо гуму, туди вже на цей. Виношу на, ну, на мотоблок і спалюю. Так, там у нас, здається, вже віймилося гума. Не бачите, що тут є. Так, здається, вже віймилося, от тут гума пішла. Ну, дуже такий дим сильний, але трошки є. Там просто ці дві камери догорання в цім. І вона за рахунок того трошки там більше. Ну, більше осідає, але більше згорає. От таке то. О, бачите, чуть-чуть сильніше. Ну все, бувайте здорові.